Для паски треба приготувати. На паску муки треба взяти від кілограма до двох, а там уже, як ви самі вирішите замісити тісто. Воно повинно бути м'яке, легке, пухнасте. Багато муки не треба, бо буде тверде. Дрожжі. Дрожжі повинні бути живі, сто грам. Потім брати тепле молоко і розвести сто грам дрожжів, розкришити в мисочку. Тепле молочко. Можна стакан вилити молока, дві-три ложки сахару і трошки солі. І перемішати це все, додати муки, ложки три-чотири, можна п'ять, щоб таке ріденьке тістечко було. Накрити плівкою чи кришкою, поставити в тепле місце на минут двадцять, півчаса. А за цей час приготувати. Взяти ізюм, залити кип'ятком. Можна пачку, можна дві, як хочете. Скільки у вас буде пасок, дивіться самі. Приготувати ванільку, приготувати сметану, молоко, яйця п'ять-шість штук, як хочете. Можна, не помішає. Чим більше, тим лучше. Е, вершкове масло, сметана, цукор, молоко і мука. Ще можна додати в тісто для паски цедру <clears throat> лимона або цедру апельсина. Цедру натирати на мілку терку до білого, тільки оранжеве, помаранчеве чи жовте. Чи з того, чи з лимона, чи з мандарин, апельсина. Вона придає запаху, хто любить, може додати, а от деякі люди не люблять такого запаху. Так що дивіться самі, подобається вам чи ні цей запах. Коли тісто підійде, ну, дрожжі добре почнуть бродити, тоді додаємо все потрошку. Спочатку сахара всипали, вбили яєць, розмішали. Потім додали молочка пів літра, пів літра сметанки. Ось, потім ще цукру додали.
Для цього об'єму два стакани піде. Пів літра молока, пів літра сметани, два стакани сахара, можна вершкового масла грам сто-двісті, можна трохи олії грам сто. Це треба все, а, додати ще ізюм уже процежений, водичка, щоб була злита. Можна на сухе полотенечко покласти, щоб рушничок, щоб воно трошки воду брало ізюм. Висипати ізюм і ванільку, пачку ванілі. Все це треба вимішувати добре з мукою, але не дуже туго, щоб було м'якеньке, пухнасте тісто. Воно буде аж видавати такі звуки вам, як пухирці лопаться будуть. Вимісили, накрили і поставили в тепле місце на півчаса. А цим часом готуєте форми. Форми сухі, чисті, щоб не було зазублено ніяке, все, щоб пасочки хорошо виходили. Мастити олією добре всерединці, бока і низ, ось дно. А потім, коли тісто підійде, вимісити його ще раз, розкласти по формам, десь так трошки більше половини. І хай постоять минут двадцять. Ні, ви подивитесь, скільки там, як воно підходить. Це все зависить від дрожжів, від дрожжів. Як дуже хороші свіжі дрожжі, то воно буде дуже хорошо підходити. Коли підійшли, а цим часом ще треба включити духовку, щоб вона нагрівалася. Ось я завжди включала на все, а потім трошки прикручувала, коли вже паски вставляла. І десь двадцять-тридцять минут заглянули. Вони повинні стати золотистими. А щоб провірити, чи всередині вона не сира, то треба дерев'яною паличкою. Такі зубочистки або такі шпажки для шашликів дерев'яні. От туди її проколоти аж до самого дна. І як ви її витащили, вона суха, значить паски, можна сказати, готові. Потім їх треба достати з духовки. І хай трошки постоять, трошечки, чуть-чуть, щоб остили, щоб ви могли їх виняти. А виняти їх на якийсь піднос там чи блюдо. Ось. А ще поки, коли це все робиться, треба Збивати білок. Два білка на стакан сахару. Можна теж чуть-чуть ванільки додати, чуть-чуть, щоб запах був приємний. І взбивати до густої піни. От коли паски вже охолонуть, тоді намащувати на кожен верх пасочки оцим білим. Зверху можна посипати. Зараз багато всього продається. Це на ваш художній вкус. Ось так от спекли пасочки. Вони гарненькі і будуть дуже смачненькі. Запах піде по всій кухні і все буде пахнути пасками здобними, смачними. Ось так я печу. А ви дивіться, як вам це багато, то беріть половинку. Ось. А як багато треба, то більше. Ну, попробуйте, може, вам сподобається і будете пекти такі пасочки, як я печу.